Хвала тобі, Господь, за новий день, за теплий, літній, проміж сходу сонця, за пташку, що на гілці щерешень, виспівує мені ось під віконцем. Ти все Господь чудово так створив, куди не глянь, красу природи бачу, цвітінням лілій, співом солов'їв, Милуюся. Радію, тішусь, плачу, творцю, я щиру вдячність піднесу, за все, що у житті своєму маю, за створену чудову ним красу, і за це, що я живого Бога знаю, за зустріч цю, яку пережила, коли зустрілася, Господи, з тобою, я дивний спокій для душі знайшла. Тоді ти огорнув мене любов'ю. від того часу скрізь зі мною йдеш, куди би я не йшла, що не робила, по горах і долинах проведеш, ти вчиш, щоби і я всіх полюбила, так, Господи, як любиш ти мене, твою любов ні з чим не порівняти. Любов Христа не почуття земнем. Христа любов уміє все прощати, даруй мені, уміння так прощати, як ти прощав, висівши на хресті. хоч навіть камінь будуть вслід кидати, промовити з любов'ю їм, прости.